Друзі, всім доброго вечора. Дивіться, є зараз у нас в наявності ось таких два чудових автомобіля. Це є дві Kia Niro. До речі, хто ще не придбав для себе електричку, можете телефонувати, дуже гарні варіанти. Та, що справа від мене, має 80 тисяч оригінального пробігу, та, що зліва, 159. Дані автівки їхали своїм ходом, тобто жодних зауважень під час транспортування. Це є майже 2000 км з точки А до точки Б, як то кажуть, до місця призначення. Жодних поломок не виявлено. Тобто по редуктору, по підшипниках, по двигуні проблем немає. Хто слідкує за моїм відео, добре знає, що я їх самостійно міняю, тому не проблема, навіть якщо коли ви в мене придбали автомобіль і там протягом 2-3 тижнів виявився якийсь рокіт, без проблем ми міняємо, як то кажуть, за свої кошти. Ви до того не маєте нічого. Понятно, якщо ви вже проїздили там півроку і більше, ну, тоді можете звертатися без проблем, зробимо без черги, без нічого, але це вже за ваші кошти. Що коротко про дані автівки. Це є максимальні комплектації. До речі, це є дві рестових, дві 2020 року, але та, що справа, та, що має 80 тисяч оригінального пробігу, вона є рестова, але є однофазна. Але мультимедіа вже новіша, тобто зараз вам продемонструю її. Ось, бачите, великий екран мультимедійний, хромова вставка на панелі, всюди в нас шкіра, підігріви, обдуви, максимальні комплектації. Пробіг в нашому автомобілі 80 тисяч 947 кілометрів. Є в наявності дві зарядки. По автомобілю, по лакофарбовому покритті немає жодних зауважень, тобто весь автомобіль в рідній фарбі. Стан салону, можна сказати, наближений до ідеалу, відповідає цьому пробігу, в якому є. Вона на гарних легкосплавних оригінальних дисках. Зимова резина, до речі, не потрібно буде купувати. В багажному відділенні в нас дві зарядки. Це є кабель на швидкісну, тобто ви можете його використовувати на тих колонках, які не мають свого кабеля. Максимум це 22 кВт. І це в нас є на 220, це є 12 А, 2,4 кВт. Тут у нас йде компресор. До речі, ще його ніхто і не розпаковував. Можете відкривати його як iPhone, розпаковка. Ось такий чудовий автомобіль. Що ось ця автівка, що друга, ціна їхня 16 900 євро. І дивіться, ось я ще раз наголошую, це є дві рестових, але ця, що зліва, вона має 80 тисяч пробігу і вона 31.12.2019 року. Ми не хотіли, як то кажуть, натягувати її рік, розмитнювали згідно ВІН-коду. Хоча можна було розмитнити її згідно техпаспорта і поставити на облік також 20-м роком, але щоб не було жодних проблем, як то кажуть, МРЕО і лишніх коштів не потрібно сплачувати, розмитнили її 19-м роком. Я думаю, що це не проблема.
В кожному із автівок присутня акустика JBL. Пробіги, VIN-коди без проблем. Ось вам можу одразу даже і надати VIN-код, ця, що має 80 тисяч пробігу. І зараз коротко пройдуся ще по другій автівці. Теплові насоси присутні як в одній, так і в другій. Всі асистенти, які тільки можуть бути, також присутні як в цій, так і в цій автівці. І тепер беремо ця, що в нас з лівої сторони, це є 2020, чистий вже 2020 рік. Також гарна зимова резина, гарні легкосплавні оригінальні диски. Максимальна комплектація як і в цій, так і як в першій, так і в другій автівці. Ось така хромова вставка, велика мультимедіа. Велика мультимедіа. Пробігу даний автомобіль має 159 тисяч 900, ні, 159 534 кілометра. Також підігріви, обдуви, всі асистенти, все, що може бути присутнє в даних автівках. Тут по лакофарбовому покритті має один елемент під лаком, це ось ця права дверка. Задня показує 150, 160, 180. В одному місці я знайшов максимум, це 200 мікрон. Без шпаклівки, без жодних проблем. Також в автомобілі присутні дві зарядки. Ще коврики потрібно розложити, бо цю автівку ми купували, але ковриків не було всередині, то нам дилер надав, але в принципі не її рідні. Но в нас є оригінальний комплект точно таких самих тряпчаних дисків, без проблем ми ложимо, тобто в комплекті вони будуть. Ось таких два чудових автомобіля є на сьогоднішній день доступні. Ту, що я автівку закидав мокрий асфальт, вона вже під резервом. Кого що зацікавить, телефонуємо. Мій номер телефону в шапці профіля. Займаємося також обслуговуванням автівок. Займаємося обслуговуванням автівок, тобто заміна хладогену. В кого проблеми по вапорниках, також цю проблему ми устраняємо. По підшипниках, по редуктору, тобто, можна сказати, повністю обслуга даних автомобілів. Ми їх вивчили вже, як то кажуть, на пам'ять, що, які проблеми і як вони вирішуються. Ну, проблеми це так голосно сказано. Тобто хороші автомобілі, це є 64 кВт, максимальний запас ходу взимку буде мати 400, 410, 420 км, це 100%. Влітку можна навіть і витягнути до 600. Тобто в мене були такі клієнти, які купували в мене три автомобіля, це з міста Одеса, до речі, передаю їм привіт. Хороші автівки, і, ну, в принципі, вони їхали 85-90.
Люди не спішать, в них запас ходу майже 600 км. А так, влітку ви будете мати гарантовано від 450 до 550 км, це вже провірено. Отже, всім гарного дня, мирного неба, кого що зацікавить, або ось ці автівки, або будь-які інші, дизельні, бензинові, гібридні, неважливо, телефонуємо. Мій номер телефону 097 606 25 92 99, звати мене Андрій. Всім гарного, мирного дня, до побачення, до нових відео. Дякую.